Підтримати бізнес або ж відкрити власну справу з нуля. В обласній військовій адміністрації розповіли про грантову програму для власників мікропідприємств. Переможці отримують до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, які потім повернуться в держбюджет через систему оподаткування. Детальніше про це дивіться далі. Є фінанси, є робота. В Черкаській військовій адміністрації нагадали про прийом заявок на участь у державній грантовій програмі. За її умовами власники мікробізнесу можуть отримати матеріальну підтримку на розвиток справи. З моменту дії програми першого липня двадцять другого року до п'ятнадцятого травня цього року вже подалися п'ятсот сімдесят шість суб'єктів. Майже сотня з них пройшли відбір.
За результатами співбесіди з регіональним центром зайнятості далі пройшло сто двадцять два учасника програми, із яких дев'яносто шість претендентів відібрав Державний центр зайнятості і ухвалив відповідні рішення про надання мікрогранту на суму двадцять шість цілих сім десятих мільйона гривень.
Це дозволило створити шістдесят сім робочих місць. За програмою «Є робота» на Черкащині відкрили кілька закладів громадського харчування, станції техобслуговування авто, магазини. За умовами програми в переможця є півроку на освоєння виділених коштів та працевлаштування осіб згідно з розміром отриманого гранту.
Якщо сума гранту складає до ста п'ятдесяти тисяч гривень, то є зобов'язання створити хоча б одне робоче місце і працевлаштувати. Якщо сума гранту вже до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, то дана програма вже зобов'язує створити не менше двох робочих місць.
Щоб отримати фінансову підтримку від держави, в учасника програми має бути чиста кредитна історія. Якщо проблем немає, до справи беруться спеціалісти обласного центру зайнятості.
Наша комісія, комісія обласного центру зайнятості вивчає той бізнес-план, який пройшов скоринг і отримав мінімум дев'яносто вісім балів по оцінці Ощадбанку. Вивчаємо, потім запрошуємо на співбесіду, ну, не для того, щоб приїхав в Черкаси, а ми в онлайні проводимо з ним співбесіду і задаємо питання, і він захищає цей свій бізнес-план. Ця, ця співбесіда записується однозначно, і в Київ, на, у Державний центр зайнятості, де буде прийматися кінцеве рішення, то там бачать вже все.
Представники центру зайнятості матимуть право періодично перевіряти підприємство на дотримання умов договору. Обласні керманичі сподіваються, що й надалі власники малого бізнесу братимуть участь у програмі та розвиватимуть економіку регіону.
В цьому році програма стартувала з першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Державним бюджетом передбачена програма «Власна справа» у цьому році одна ціла вісім десятих мільярда гривень, що дозволить орієнтовно видати близько десяти тисяч мікрогрантів. Для того, щоб запустити і повністю перезапустити економіку області, на нашу думку, потрібно в рази більше коштів, звичайно, але є на це є інші програми, є інші ініціативи і від партнерів, і від донорів міжнародних, які теж надають відповідні грантові кошти, поворотні, безповоротні, різні, для підтримки підприємництва на, на території Черкащини.
Цього року грантову програму розширили, створивши кращі фінансові умови для ветеранів. Вони зможуть отримати до мільйона гривень підтримки за умови працевлаштування від чотирьох осіб, повідомляють у Міністерстві економіки. Про умови участі можна дізнатися на сайті відомства. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».